Вітаю вас, малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Відгадайте загадку. Він буває чорний, білий, він духмяний, загорілий. На сніданок і в обід людям всім потрібен хліб. Хліб смачний, з хрумкою скоринкою. Хліб нам потрібен завжди і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Недаремно в народі кажуть: хліб усьому голова. Більшість страв ми їмо з хлібом. Дітки, а звідки ж береться хліб? Щоб хліб потрапив до нас на стіл, потрібно докласти багато зусиль. Над цим працює велика кількість людей різних професій. Їх називають хліборобами. Це такі професії, такі як тракторист. Він оре, боронує ґрунт, сіє зерно, вносить добрива. Агроном. Він визначає, коли сіяти зерно та збирати врожай, вивчає ґрунт та організовує збирання врожаю. Комбайнер – це дуже важлива професія. Саме від нього залежить, як швидко буде зібрано врожай. Водій вантажної машини також хлібороб, бо він перевозить зерно на елеватор. Пекар – це фахівець випікання хліба. Отже, ми з вами сьогодні намалюємо хліб на рушнику. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком зверху притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я усіх маляток калачами частувати. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу та кольорові олівці. Спочатку беремо олівець коричневого, світло-коричневого кольору у праву ручку та намалюємо круглий хліб. Починаємо з середини аркушу паперу, ось так знизу малюємо таку лінію.
Та заокруглюємо її доверху з одної сторони та з другої. Піднімаємо доверху. Заокруглюємо, спускаємо донизу. Ось такий круглий хлібчик. Далі намалюємо розріз зверху, посередині нашого хліба. Ось тут. Ось так одну лінію і другу лінію. Починаємо розфарбовувати наш хлібчик. Ось так, в одну сторону, дуже охайно, не пропускаємо. Так розфарбовуємо весь наш хлібчик. Розріз поки не чіпаємо. Ось так ми розфарбували наш хлібчик. Тепер візьмемо олівчик більш темнішого кольору коричневого і розфарбуємо ним наш розріз. Теж охайненько в одному направленні, не виходячи за контури, розфарбовуємо. Ось так. Дітки, тепер синім олівцем намалюємо контури нашого рушничка, тому що хліб лежить на рушнику. От від серединки хліба проводимо одну лінію і з другого боку теж від серединки хліба ось таку другу лінію. Спускаємо її донизу, нижче хлібчика. І з другого боку так само. Та внизу проводимо одну лінію, з'єднуючи наші сторони рушника. Тепер малюємо ось такі китиці з одного сторону рушничка. Ось так. Такі прямі лінії короткі. Та з другої сторони.
Далі візьмемо олівець червоного кольору та будемо прикрашати наш рушничок. По обидва боки намалюємо однакові орнаменти. Можна малювати, які ви захочете. Наприклад, я намалюю ось таку лінію, одну, другу, ще, ось так. І з другого боку так само. Візерунок обов'язково повторюється. Також можна намалювати ось такі прямі лінії. Одну та другу. І з іншого боку одну пряму лінію та другу. Також можемо прикрасити ось такими кружечками. Обов'язково з другої сторони повторюємо наш орнамент. Ось такий хліб на рушнику вийшов у мене. Спробуйте і ви намалювати такий малюнок. У вас обов'язково все вийде. До побачення, малята! До зустрічі!